Вітаю! Сьогодні хочу розказати вам про ще одну математичну функцію. І це функція RAND. Ця функція після її застосування видає випадкове число між нулем та одиницею. Вона не має в собі аргументів, тому достатньо ввести її назву і відкрити, закрити дужки. Ми підтвердили її введення і отримали випадкове число. Також ми можемо її застосувати на інші клітинки. З нею важливо пам'ятати, що після введення даних в інші клітинки, функції, які вже у нас є застосовані, завжди будуть змінювати результат. Наприклад, ми в цю клітинку введемо якісь дані. Після підтвердження введення тут в клітинці у нас ці дані оновились. Один із варіантів, як ми можемо зробити так, щоб дані не оновлювались, це ввести функцію RAND і одразу натиснути еф дев'ять. Після цього у нас утворюється випадкове число. Тепер ми можемо підтвердити, але в цій клітинці автоматично вже буде утворюватись число. Якщо ми подивимось, у нас пропадає функція, яку ми вводили, і одразу прописується звичайне число. Також за допомогою цієї функції ми можемо створювати будь-яке випадкове число між нулем та якимсь числом, яке нам потрібне. Для прикладу, вводимо функцію RAND і помножимо його на те число, яке повинно бути граничним. Наприклад, число сто дванадцять. Підтвердили її введення. І тепер у нас в клітинках, де ми застосовуємо цю формулу, у нас утворюються числа випадкові, які не будуть цілими. Таким чином ми можемо отримувати випадкові нецілі числа. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.